Рентгенологічне дослідження артерій серця проводиться із застосуванням спеціальних контрастних засобів, допомагає виявляти місце звуження судин, характер порушень та ступінь їх тяжкості. Рекомендують коронарографію пацієнтам з вираженими серцево-судинними патологіями.
Показами для коронароангіографії є болі за грудиною, є віддишка, задишка, яка з'являється при фізичній навантаженні, при підйомах по сходинках на один-два прольота. І це є показами для коронароангіографії, для діагностики ураження коронарних артерій і подальшого, якщо є критичне звуження коронарних артерій, стентування. Якщо пацієнта турбують запаморочення, він відчуває перебої в серці, відчуття зупинки серця або аритмії. Це також може бути ознаками АВ-блокади, і якщо пацієнт втрачав свідомість, і в нього ці запаморочення дуже часто виникають, при тому він відчуває малу частоту пульсу, це ну, якби один із показів після дообстеження і виявлення АВ-блокади третього ступеня чи АВ-блокади другого, МОБІЦ 2, покази для постановки кардіостимулятору.
Під час обстеження всі результати виводяться на екран комп'ютера, що дозволяє розглянути картину в збільшеному розмірі. Лікар бачить, у якому стані знаходяться судини, чи є звуження, спостерігає, як кров рухається до серця. Триває процедура коронарографії в середньому 15-20 хвилин. Григорій Губка пройшов таку діагностичну процедуру. Зазначає, що дослідження проходить без дискомфорту для пацієнта. Дякує лікарям.
Направили мене сюди після ВЛК, проходив воєнну комісію, направили після ВЛК, були болі в серці. Ну, пройшов я, ну, зразу так, вроді би і боязко було. Ну, нічого, пройшов, нема нічого страшного. Врачі хороші, процедура не страшна. Буквально роблять все швидко. Через годину чи через півтори я вже хожу, все, можу робити все, що треба. Страшного немає нічого. Я дякую врачам, хороші врачі, приємні, все, в общем, добре.
На коронарографію пацієнтів, звісно, скеровує лікар. Про дорожню карту пацієнта, який направляється на рентгенологічне дослідження артерій, розповіли кардіохірурги.
Зазвичай пацієнти звертаються або в плановому порядку, в першу чергу до своїх сімейних лікарів. Вони в них консультуються, спостерігаються, лікуються. Далі вже після спостереження і діагностику сімейного лікаря вони звертаються на консультацію до кардіологів. Якщо у пацієнта виникає острий біль або Такий стан, що потребує негайної невідкладної допомоги, то вони відразу потрапляють на приймальне відділення міської лікарні і відразу вже переводяться в терапевтичне відділення міської лікарні. Тут спостерігаються також кардіологами і терапевтами. Вже після того, як пацієнт пройде певні обстеження, він вже отримує направлення і проходить в нас таку процедуру, як ангіографія.
Головне – не зволікати з візитом до лікаря, щоб зберегти здоров'я та покращити якість життя.